Яка неймовірна фіолетова квітка, наче шматок магії серед сірого ландшафту. А потім раз – і все міняється. Квітка виявляється жовтою, а ландшафт зовсім не сірий, а насичено зелений. Те саме з інтер'єром. Здається світлим і спокійним, а насправді він темний, майже фіолетово-чорний. Ми дивимося і впевнені, що бачимо світ таким, який він є. А що як це ілюзія? Може, кольори, які нас оточують, насправді не є такими, як ми думаємо? Чи впевнені ви, що хоч раз у житті бачили кольори такими, якими вони є? Світ, в якому ми живемо, насправді безбарвний. Це набір електромагнітних хвиль, які наш мозок перетворює у картинку. Тобто, коли ви кажете «мені подобається зелений», ви фактично кажете «мені подобається, як мій мозок інтерпретує певну довжину хвилі у спектрі від 520 до 560 нанометрів». Романтично, правда? За оцінками вчених, кожен 12-й чоловік і кожна 200-та жінка страждають на різні форми дальтонізму. Це не означає, що вони бачать світ чорно-білим, як це часто малюють у фільмах. Просто їх очі не розрізняють деякі кольори. Для них сигнал, який ваш мозок сприймає як червоний, просто не існує. У нашій сітківці є три типи колбочок – S, M і L. Вони реагують на різні довжини хвиль – короткі, середні та довгі. Або простіше – сині, зелені та червоні. Наш мозок отримує ці три сигнали і змішує їх, створюючи мільйони відтінків, які ми називаємо кольорами. Але якщо прибрати щось одне, то картина одразу змінюється. Кольори починають зливатися, і звичні речі починають виглядати зовсім по-іншому. Так працює дальтонізм. При нормальному зорі кольори виглядають природно. Зелень насичена, небо блакитне, вода має холодний блиск. При тританопії синій сприймається слабше, через що червоні й зелені відтінки зливаються, світ здається рожево-брунатним. При дейтранопії зір втрачає сприйняття зеленого, небо і вода набувають жовтуватого кольору, а пейзаж виглядає теплішим. При протанопії червоний колір майже не розрізняється, через що все навколо набуває зеленувато-сірого відтінку. При монохроматії кольори повністю зникають, залишаються лише відтінки сірого, світ сприймається через контраст світла і тіні. Але є й зворотній варіант – тетрахромати. Це люди, у яких замість трьох типів колбочок – чотири. Додатковий фоторецептор дозволяє їм бачити більше відтінків, особливо у червоно-зеленій частині спектра. Для таких людей кольори мають глибину, якої більшість навіть не може уявити. Це як дивитися фільм у 8К, коли всі інші дивляться його на касеті. Іронічно, але найчастіше тетрахроматів знаходять серед жінок. Можливо, завдяки еволюції. Коли наші предки збирали ягоди, вміння відрізнити їстівно-червоний від отруйно-червоного буквально рятувало життя. Колір, як і все в нашому сприйнятті, це умовність. Наш мозок створює стабільну ілюзію, щоб нам було простіше орієнтуватися, але сама реальність хаотична. Вона не має чітких ліній, відтінків чи контрастів. Це все результат обробки сигналів у твоїй голові. І якщо мозок щось не розуміє, він просто вигадує. Серйозно, є навіть феномен, який називається заповнення сліпої плями. Кожен із нас має ділянку на сітківці, де немає фоторецепторів, але ми цього не помічаємо, бо мозок просто домальовує відсутню частину зображення. Ти буквально бачиш те, чого немає. Зараз перед тобою на екрані з'являться хрестик і крапка.
Закрий ліве око, а правим дивися прямо на хрестик. Повільно наближайся або віддаляйся від екрана. У певний момент крапка просто зникне. Але вона нікуди не пропала. Це твій мозок замалював її кольором фону, щоб не було дірки в зображенні. А тепер зроби навпаки. Закрий праве око і дивись лівим на хрестик. Тепер зникне хрест. Ефект той самий. Ось так твій мозок буквально вигадує частину картинки, щоб світ здавався цілим. І ти навіть не помічаєш, де саме він тебе обманює. А тепер згадай, скільки разів ти сперечався з кимось про кольори. Хтось каже, це синій, інший каже, та ні, це фіолетовий. І кожен впевнений у своїй правоті. Але правда в тому, що обидва можуть бути праві, бо кожен бачить свій варіант реальності. Дослідження показали, що чоловіки і жінки по-різному сприймають теплі й холодні кольори. Тому коли ти кажеш, це плаття синє, а твоя дівчина каже, воно бірюзове, можливо, ваші мізки просто живуть у різних спектрах. Мова теж змінює наше сприйняття. Є відоме дослідження Брента Берліна та Пола Кея, яке показало, що у різних мовах кількість слів для позначення кольорів різна. І це реально впливає на те, як люди бачать світ. Наприклад, деякі африканські племена не розрізняють синій і зелений, бо у їхній мові це один той самий колір. І коли їм показують картинку з квадратами різних відтінків зеленого та одного синього, вони не бачать відмінності. А от ми бачимо одразу. Але якщо нам показати зображення з різними відтінками зеленого, які мають окремі назви у їхній мові, ми вже губимось, бо наш мозок не має для цього мовного файлу. У буквальному сенсі ми не бачимо того, для чого не маємо слова. Тобто мова визначає не тільки, як ми думаємо, а й те, як ми бачимо кольори. Уявіть, якби в українській мові не було слова фіолетовий. Ви могли б проходити повз бузкові квіти все життя і навіть не помічати їхнього відтінку, бо мозок просто не мав би категорії, щоб його виділити. Але й цього замало. Те, як ми бачимо кольори, залежить від нашого досвіду. Наприклад, якщо дитину з дитинства виховують у сірому бетонному місті, її мозок просто не тренується розрізняти відтінки природи. Зате в дитини, яка виросла серед лісів і полів, зорові області мозку набагато чутливіші до зелених і жовтих кольорів. Те саме з культурою. Японці, наприклад, довго не мали слова для синього. Замість цього використовували слово «ао», яке могло означати і синій, і зелений. Тому стародавні японці описували навіть свіже листя як ао, тобто синє. І для них це було логічно. До речі, саме через цю історичну особливість у японських світофорах зелене світло офіційно вважається синім. Бо коли з'явилися перші світлофори, слово «ао» ще охоплювало обидва відтінки, тому його і залишили. Навіть сьогодні в офіційних документах сигнал позначають саме як синій. Тому наше сприйняття кольору – це не просто біологія, це історія, культура, еволюція і психологія, що переплелися у кольорово-мозкову ілюзію. І що більше ми про це дізнаємось, то менше впевнені, що взагалі бачимо реальність. Бо якщо мозок може домалювати світло, заповнити порожнечі, підлаштувати кольори під мову і досвід, то що тоді є справжнім?
Наш мозок не бачить кольори у чистому вигляді. Замість того, щоб сприймати червоний чи зелений окремо, він порівнює сигнали, які надходять від різних типів світлочутливих клітин. У результаті виникають так звані опонентні пари. Це своєрідне перетягування каната між кольорами. Червоне проти зеленого, синє проти жовтого, світле проти темного. Саме ці порівняння формують наше відчуття кольоровості та контрасту. І коли одна сторона активніша, ми бачимо певний колір. А коли всі сигнали врівноважені, то з'являється нейтральність. Наприклад, білий аркуш виглядає білим, бо це результат ідеального балансу всіх кольорів одразу. Завдяки такій системі ми не просто бачимо кольори, а відчуваємо контрасти, форму і глибину. Мозок ніби підсилює різницю між сигналами, щоб зробити картинку зрозумілішою, бо для нього важливо не просто сприймати колір, а помічати зміни, де світло переходить у тінь, де з'являється межа, де щось вирізняється з фону. Саме на цьому будується наше сприйняття. Коли з'являється контраст, мозок одразу реагує, бо, можливо, це якийсь рух, небезпека чи просто щось нове, на що варто звернути увагу. І завдяки цьому ми не губимося у потоці світла, а бачимо світ об'ємним, живим і наповненим змістом. Мозок буквально малює для нас картинку, іноді він навіть підробляє дані. Коли ви дивитесь на щось довго, а потім переводите погляд, бачите після зображення. Це залишок нейронної активності, який мозок не встиг стерти. Навіть у звичних кольорах прихована своя логіка. Те, як ми бачимо їх, іноді здається очевидним, але за цим стоїть купа дивних і одночасно геніальних механізмів мозку. Наприклад, знаєте, чому шкільні автобуси у США фарбують у той самий жовтий? Тому що цей колір найкраще помітний боковим зором. Він знаходиться у самому центрі спектра між червоним і зеленим. Тому наші периферійні рецептори реагують на нього найшвидше. Саме тому автобуси жовті, а не червоні чи сині. Мозок не лише малює, він ще й стабілізує картинку. Є такий феномен, як колірна сталість. Це коли предмети здаються одного кольору за будь-якого освітлення. Наприклад, біла сорочка залишається білою і під лампою, і під вечірнім сонцем. Хоча фізично світло від неї зовсім різне. Мозок просто автоматично коригує освітлення, щоб зберегти знайомий вигляд речей. Але іноді ця система дає збої, і народжуються оптичні ілюзії. Пам'ятаєте ось це плаття, яке одні бачать синьо-чорним, а інші біло-золотим? Воно стало легендою, тому що наш мозок по-різному інтерпретує одне й те саме зображення, залежно від того, який тип освітлення він припускає. Одні несвідомо вважають, що сукня освітлена сонцем, і бачать її блакитною, а інші думають, що це тінь, і сприймають як золоту. Те, що ми бачимо, завжди залежить від контексту. Освітлення, фон, настрій, навіть температура повітря. Все це може змінити наше сприйняття. При яскравому світлі ми краще бачимо холодні кольори.
А коли ми втомлені чи пригнічені, кольори здаються тьмянішими. Вчені пояснюють це тим, що наші нейронні реакції у зоровій корі змінюються під впливом емоційного стану. І навіть травматичний досвід може впливати на сприйняття кольорів. Відомі випадки, коли після сильного стресу чи травми люди тимчасово втрачали здатність сприймати певні кольори. Мозок, ніби захищаючись, вимикає частину каналів, але з часом, завдяки нейропластичності, здатність повертається. Ми звикли думати, що кольори – це просто фон, що вони нічого не вирішують, а просто створюють атмосферу. Але ні, кольори буквально керують нашою поведінкою. Вони впливають на рішення, емоції, навіть на апетит і швидкість реакції. І що цікавіше, ми цього навіть не помічаємо. Наприклад, червоний – це колір небезпеки, але водночас це колір сили, збудження і швидкості. У спорті червоний підвищує ймовірність перемоги. Дослідження Оксфорда показали, що боксери у червоній формі частіше виграють, ніж у синій. Просто тому, що підсвідомо суперник сприймає червоний як сигнал домінування. А ще червоний підвищує частоту серцебиття, стимулює мозок і навіть робить їжу апетитнішою. Саме тому логотипи більшості фастфудів червоно-жовті, бо червоний збуджує, а жовтий створює відчуття тепла і радості. І ось ти вже стоїш у черзі за бургером, хоча не планував. Синій, навпаки, діє заспокійливо. Це колір довіри, чистоти і стабільності. Тому більшість банків, страхових і технологічних компаній вибирають синій для бренду. Facebook, LinkedIn, PayPal, Visa, IBM, Intel, Dell, Samsung – усе в одному кольорі, бо синій говорить, що можна довіряти. А ще він знижує апетит. Тому якщо хочеш їсти менше, просто використовуй синій посуд. А зелений – це колір балансу. Наш мозок любить зелений, бо асоціюється із життям, природою, безпекою. У лікарнях часто фарбують стіни у зелений чи блакитний, щоб зменшити тривогу. А от чорний – це складний колір. Він може бути і владним, і трагічним, і стильним. В Японії це колір благородства, у західній культурі – символ жалоби. Кольори, як і слова, живуть у контексті. В Індонезії, наприклад, зелений вважається кольором духів, і його не радять носити в джунглях. У Китаї зелений капелюх – це символ зради, а от у Південній Африці червоний – це колір жалоби, тоді як в Європі це колір кохання. Тобто одна й та сама хвиля світла може викликати абсолютно різні почуття залежно від того, де ви народились. А тепер подивіться на ось ці кольори. Якісь вони неприємні, я би навіть сказав токсичні. І чим довше на них дивишся, тим більше болю вони створюють для очей. Це відбувається, тому що надто яскраві або кислотні відтінки випромінюють багато світла, а око просто не встигає нормально його обробити. Через це мозок перенавантажується, і ми відчуваємо дискомфорт. Саме тому дизайнери витрачають так багато часу на кольорову гаму в будь-якому проєкті. Від правильного поєднання відтінків залежить те, як людина почуватиметься у просторі або з продуктом, який вона має. І це добре видно на прикладах інтер'єрів. У школах і офісах кольори підбирають дуже уважно, бо кожен відтінок впливає на стан людей, які в цьому просторі знаходяться.
Ми звикли думати, що бачимо все. Але насправді наші очі – це фільтр. Весь видимий спектр, тобто те, що ми називаємо кольорами, це лише крихітний шматочок електромагнітних хвиль від фіолетового до червоного. За його межами цілий всесвіт, який ми навіть не уявляємо. За фіолетовим починається ультрафіолет. Саме тому він так і називається, бо ультра з латини означає за межами, а фіолет – це найкоротша довжина хвилі, яку ми ще бачимо. Його, до речі, бачать бджоли, тому для них пелюстки квітів мають приховані візерунки, що вказують шлях до нектару. А птахи орієнтуються у просторі, помічаючи ультрафіолетові відблиски на пір'ї своїх родичів. А під червоним йде інфрачервоний, де інфра з латини означає нижче, а червоний – це найдовша довжина хвилі, яку ми ще бачимо. І саме його бачать змії. Вони сприймають тепло як кольори, тобто для них миша у темряві виглядає як жива пляма світла. Якби людина раптом отримала змогу бачити всі ці діапазони, наш світ виглядав би зовсім інакше. Небо було б строкатим від ультрафіолетових відтінків, сонце здавалося б палаючою райдужною кулею, а навколо кожної живої істоти світилися б теплі контури. Вода, навпаки, виглядала б темною, бо поглинає інфрачервоні хвилі. Те, що зараз здається спокійним і звичним, стало б неоновим і диким, ніби інша планета. Можливо, саме так і виглядає реальний світ. Просто не для нас. Ми бачимо лише те, що дозволяють наші очі, і що вирішила показати нам еволюція. Ми обмежені своєю палітрою так само, як не можемо уявити простір у чотирьох вимірах. Наш світ існує лише в межах того, що ми здатні побачити. Усе інше залишається поза кадром. І у кожного з нас власний світ. Не в переносному, а в буквальному сенсі. Ти бачиш свій червоний, я бачу свій. Ми називаємо їх однаково, але це не гарантує, що ми говоримо про одне й те саме. Ми живемо у світі, який мозок постійно реконструює. Те, що ми бачимо, це не фотографія реальності, а її інтерпретація. Ми ніколи не бачимо світ напряму. Навіть наші спогади кольорові не тому, що ми їх так запам'ятали, а тому, що мозок домальовує їх. Як художник, що працює по пам'яті. Дитинство здається теплим не тому, що там завжди було сонце, а тому, що ми фарбуємо його жовтими і помаранчевими відтінками. Якби ми бачили все правильно, без інтерпретації, без емоцій, ми б бачили холодні хвилі енергії. Без кольору, без сенсу, без краси. Навіть телескоп Джеймс Веб фарбує невидиме. Він не робить звичайні фотографії, бо працює в інфрачервоному спектрі, який людське око просто не бачить. Тому всі ці неймовірні знімки туманностей, галактик і зоряних скупчень, які ми бачимо в інтернеті, насправді перекладені на мову кольорів. Вчені перетворюють дані у відтінки, щоб ми могли їх зрозуміти. Усе, що ми називаємо кольором, це узгоджена ілюзія. Мозок домовився з очима, очі з мовою, а мова з культурою.
Ми створили систему, щоб не зійти з розуму, щоб знати, що трава зелена, а небо синє. Інакше щоранку ми прокидалися в хаосі. Тому світ не такий, який він є, він такий, яким ми здатні його витримати. Навіть найсиріші будні ми здатні перетворити на палітру. Колір не є властивістю світу, а лише властивістю нашого мозку. І коли ти дивишся навколо, пам'ятай, ти не просто бачиш світ, ти створюєш його у себе в голові. І саме це робить нас унікальними, бо навіть якщо реальність одна, її кольори у кожного свої. А я дякую вам за перегляд, підтримку і вашу цікавість до таких тем. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, і не забудьте підписатися, щоб разом продовжувати пізнавати цей дивовижний світ. Побачимось в наступному відео. Всім па!